Champions rise, no middle ground. Game on now, mine will collide.
Якщо ти починаєш бігати і тобі надто важко, і ти думаєш, що біг це не для тебе, я постараюсь переконати тебе і дати поради, які допоможуть тобі тренуватися правильно та найменш стресово для організму. Мене звати Костя, я спортсмен та тренер з бігу, а це канал про біг Run for Fun. Додивися відео до кінця, постав вподобайку та напиши коментар, чому ти так і не починаєш бігати. Біг – це одна з найбільш доступних і ефективних фізичних активностей, яка приносить дуже багато користі та розвитку багатьох якостей, які впливають на загальне здоров'я вашого організму. Однак багато людей, які намагаються біга-, почати бігати, стикаються з різними труднощами, які самі ускладнюють процес. Незважаючи на простоту бігу для початківців, існують бар'єри, що можуть спричиняти відчуття розчарування. У цьому відео я розкажу про основні труднощі, з якими стикаються новачки-аматори на початку тренувань, а також дам поради, як подолати бар'єри, аби почати свої тренування правильно. Однією з основних причин, чому новачки не можуть почати бігати або швидко кидають тренування, це через відчуття невпевненості. Багато хто вважає, що для того, щоб бігати, потрібно мати спеціальні ноги, спеціальні кросівки, мати хорошу фізичну форму і ще має бути хороша погода на дворі. Насправді не так. У вас має бути лише бажання, спортивний одяг та взуття для бігу, та однозначно не має бути обмежень від лікаря до занять спортом і, зокрема, бігом. Часто стає перешкодою на старті тренувань саме невпевненість та необізнаність, як і що робити. І складається думка, що ви не зможете витримати навантаження. Важливо зрозуміти, що кожен починає з чогось і що фізична форма е, з часом покращується. Якщо правильно ставити цілі, починати плавно і тренуватися поступово, збільшуючи навантаження, і все у вас получиться. Іншою проблемою є недостатня мотивація. Біг – це вид спорту, який вимагає регулярності та постійного зусилля для того, щоб виробити звичку. Багато новачків спочатку надмірно захоплюються і намагаються бігати щодня, що призводить до втоми або вигорання. Коли результати не приходять так швидко, або ви, як ви очікували, зникає бажання продовжувати. Для подолання цієї проблеми потрібно встановлювати реалістичні цілі та розподіляти навантаження так, щоб не перенавантажувати організм і розуміти, що процес приходить тоді, коли ви встигаєте відновлюватися між вашими навантаженнями. Починаючи такі тренування, поставте за мету тренуватися регулярно три рази на тиждень, два або три місяці. Потім підніміть планку, наприклад, хочу подолати напівмарафон за наступні півроку тренувань. Для багатьох людей початок бігу супроводжується дискомфортом в м'язах чи навіть задишкою. Особливо це стосується тих, хто до цього зовсім не займався фізичною активністю або довго не тренувався.
Легкий біль і важкість дихання на початку тренувань – це реакція вашого організму на стрес. Ну а як ви хотіли не бігати взагалі або півроку і знову починати з тими самими відчуттями? Після довгої паузи м'язи, які приймають участь під час бігу, частково атрофуються і серцево-судинна система не здатна справлятися з роботою, тобто перекачувати достатньо крові, щоб доставляти кисень настільки швидко, настільки потребують м'язи для утворення енергії. Біль і дискомфорт можуть вас відлякувати від подальших занять, змушуючи думати, що біг – це не для вас. Важливо зрозуміти, що ці симптоми зазвичай тимчасові і вони зменшуються та зникають зі зростанням витривалості та адаптацією організму. Інколи люди, які починають бігати, думають, що я тут зараз побігаю в своїх кросівках або кедах, в яких я ходжу на роботу півроку, а потім вже куплю собі взуття для справжнього спортсмена, бо я ще нібито не дотягую до професійних кросівок. Такий підхід в першу чергу призводить вас до травм та суттєвого дискомфорту під час бігу. Неправильне взуття, яке не забезпечує належної амортизації та підтримки, може спричинити болі в ногах і навіть серйозні пошкодження суглобів. Отже, вибір правильного взуття та одягу має бути пріоритетом для тих, хто починає бігати. Ще однією проблемою є брак часу на регулярні тренування. Багато початківців часто відкладають заняття бігом через зайнятість на роботі, у навчанні чи навіть у домашніх справах, і ніби вже немає куди втиснути той біг, бо день надто короткий. Проте для того, щоб бігати регулярно, потрібно навчитися організовувати свій час. Важливо знайти зручний час для тренувань, і спочатку навіть буде достатньо лише тридцять-сорок хвилин два або три рази на тиждень. Існує також психологічний аспект, коли новачки відчувають себе невпевненими через спостереження за іншими бігунами. Аматори можуть порівнювати себе з більш досвідченими людьми та вважати, що не зможуть досягнути такого ж рівня. І це створює психологічний бар'єр і бажання припинити тренуватися ще до того, як, ви, як вони принесуть результат. Для подолання цього варто пам'ятати, що кожен має свій шлях і порівнювати себе з кимось буде нелогічно. Показники будуть суттєво покращуватися тоді, коли ви будете відштовхуватися від свого рівня тренованості та аналізувати свої тренування, щоб ставати кращими. Багато новачків не мають чіткої інформації про те, як правильно почати бігати і як будувати тренувальний процес. Ви на правильному каналі, і ми можемо вам допомогти. Приходьте тренуватися до нас. На заняття ми тренуємо онлайн та офлайн і будемо раді вас бачити. Відсутність тренера або недостатній багаж знань може призвести вас до помилок в тренуванні, в техніці виконання вправ і неправильному дозуванні навантажень.
І це все також може негативно впливати та викликати розвиток травм. Незважаючи на численні труднощі, які можуть виникати на початку ваших тренувань, важливо не розчаровуватись, мати терпіння і пам'ятати, що це є нормально, що ви не знаєте, з чого почати, як почати і до кого звернутися. На нашому каналі ви зможете знайти багато відповідей на свої запитання або зможете консультуватися у нас, щоб ваші тренування були безпечними. Замість того, щоб відмовлятися, необхідно навчитися долати бар'єри за допомогою поступових тренувань, належного спорядження та психологічної підтримки. Регулярність, реалістичні цілі та терпіння допоможуть вам не тільки подолати труднощі, а й отримати від бігу максимальну користь для вашого здоров'я. Тож тренуйтеся правильно, регулярно і бігайте в задоволення.